Всім українцям та хто завітав на мій канал, з вами я, Мега Спідранєр. Сьогодні я вам покажу таку квітку, як чорнобривець французький. Він французький, тому що він росте низько, ніби кущик. Висіяла я його 28 березня, і сьогодні я його буду висаджувати. Як моя мама сказала, пікірувати. Свої чорнобривці я буду пікірувати в звичайну землю з городу, змішану з перегнієм. Зараз я вам покажу, як пікірувати чорнобривці. Одну квітку вириваємо обережно. Кладемо його в стаканчик, зарані засипаний землею. Потім беремо цю ж саму землю і засипаємо його до країв, придержуючи. Потім пальчиками злегка притиснюємо його. Усе. Ось такий ось чорнобривець у нас вийшов. Нічого сложного тут немає. Залишилося його полити. Кладемо його назад. Для вас секунда, а для нас хвилина. Стоп. Ось така ось робота у нас вийшла. Якщо у вас великий контейнер, то посадіть по дві, по три штучки, якось у мене. Я теж дізналася нову інформацію для себе. Надіюсь, я вам допомогла. Коли воно зацвіте, я вам покажу його. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тикайте на дзвіночки, щоб не пропустити мої нові відео. І всім пока-пока!